Прийшла весна. З кожним днем стає тепліше. Природа пробуджується після довгого зимового сну. Прокидаються дерева, квітнуть перші весняні квіти. Діти, вивчимо вірш "Тюльпан". Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний. І наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Діти, повторимо ще раз. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний. І наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Молодці, діти!